Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про останнє оновлення в рамках Release Wave два для Dynamics триста шістдесят п'ять і Power Platform. Ці оновлення охоплюють період з жовтня двадцять четвертого року по березень двадцять п'ятого року і включають багато нових функцій та покращень, які допоможуть ще ефективніше працювати та досягати нових висот у бізнесі. Як ви вже знаєте, кожна хвиля оновлень від Microsoft приносить із собою інновації, що розширюють можливості. І сьогодні я розповім про ключові нововведення цієї хвилі, які будуть цікавими як для нас, так і для наших клієнтів. Цього разу Microsoft дійсно постаралась, впровадивши значні зміни у всі ключові продукти. Основними напрямками оновлень є розширення можливостей штучного інтелекту через Microsoft Copilot, покращення аналітичних інструментів, автоматизація рутинних завдань і багато іншого. Microsoft Copilot тепер інтегрований у ще більше продуктів, пропонуючи інтелектуальні підказки, автоматизуючи рутинні задачі та надаючи аналітику в реальному часі. Це означає, що користувачі зможуть швидше і легше приймати обґрунтовані рішення, покращувати комунікацію з клієнтами і підвищувати загальну ефективність. Однією з ключових інновацій цієї хвилі є Microsoft Copilot – штучний інтелект, який підтримує користувачів у різних бізнес-функціях, роблячи їх роботу більш продуктивною. Наприклад, в Dynamics триста шістдесят п'ять Sales Copilot допомагає менеджерам з продажу автоматично генерувати звіти, створювати прогнози та знаходити нові ліди на основі аналізу великих обсягів даних. Він може автоматично готуватися до зустрічей, підбираючи найрелевантнішу інформацію та рекомендації. У Dynamics триста шістдесят п'ять Customer Service Copilot додає інструменти прогнозування потреб клієнтів, покращує маршрутизацію запитів і навіть інтегрується з Microsoft Teams для запуску віддалених консультацій. У Dynamics триста шістдесят п'ять Finance Copilot допомагає автоматизувати фінансові процеси, планування і аналітику, надаючи користувачам можливість швидше отримувати відповіді на складні запитання, використовуючи можливості штучного інтелекту. Завдяки таким інноваціям можна очікувати значного підвищення ефективності роботи команд. Dynamics триста шістдесят п'ять Sales. Оновлення цього продукту зосередження на підвищенні продуктивності продажів за рахунок використання штучного інтелекту. Copilot для Sales тепер надає можливість автоматично створювати звіти, генерувати резюме зустрічей, аналізувати можливості та надавати рекомендації щодо наступних кроків. Це дозволяє менеджерам з продажу значно економити час і зосереджуватись на ключових аспектах угод, які мають найбільший потенціал. Крім цього, інтерфейс користувача в Dynamics триста шістдесят п'ять Sales буде покращено, що робить управління продажами більш інтуїтивними та зручними. Завдяки цим інноваціям команди з продажу зможуть працювати більш ефективно, досягаючи кращих результатів. Dynamics триста шістдесят п'ять Customer Service, де також відбулося багато змін, основний акцент у цьому продукті зроблено на покращенні ефективності обслуговування клієнтів за допомогою нових інструментів та функцій. Copilot для Service тепер має розширені можливості для передбачення потреб клієнтів, що дозволяє команді бути на крок попереду. Інтеграція з зовнішніми системами стає ще простішою та ще безпечнішою, що значно покращує загальний користувацький досвід. Крім цього, Copilot допомагає агентам отримати автоматизовані підказки щодо подальших дій, що робить обслуговування більш оперативним і точним. Однією з найцікавіших новинок є можливість запускати віддалені консультації через Microsoft Teams безпосередньо з Dynamics триста шістдесят п'ять Customer Service. Це відкриває нові горизонти для дистанційної підтримки та взаємодії з клієнтами. Dynamics триста шістдесят п'ять Finance та Supply Chain Management. Тут основні інновації спрямовані на автоматизацію та оптимізацію ключових бізнес-процесів. В Finance продовжує впроваджуватися автономні функції управління фінансами, що дозволяють автоматизувати виставлення рахунків, планування та аналітику. Це забезпечує більш точний контроль і можливість швидше приймати фінансові рішення. Dynamics триста шістдесят п'ять Supply Chain Management інтегровано нові інструменти для прогнозування попиту, автоматизації замовлень та управління запасами. Це дозволяє покращити управління ланцюгами постачання, зменшуючи витрати та підвищуючи ефективність взагалі роботи. Також додано нові інструменти аналізу та візуалізації даних, що дозволяють виявляти тенденції та швидко реагувати на зміни в ринку. Не можна не згадати про нові функції в Power Platform. Power B I отримав нові інструменти візуалізації, що дозволяють глибше аналізувати дані, швидше приймати рішення. Це особливо корисно для компаній, які хочуть оптимізувати свої аналітичні процеси. Power Apps тепер має більше можливостей для розробників завдяки новим компонентам інтерфейсу користувача. Це дозволяє створювати додатки ще швидше та ефективніше, відповідаючи на потреби бізнесу. Power Automate пропонує покращення можливості автоматизації, що робить управління бізнес-процесами ще простішим. А Power Virtual Agents надає нові інструменти для створення потужних чат-ботів без необхідності програмування, що дозволяє швидко налаштовувати е, підтримку клієнтів у будь-якому каналі. Щодо доступності цих функцій, розгортання Release Wave два розпочнеться з першого жовтня цього року і триватиме до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Однак ви вже можете отримати ранній доступ до нових функцій, бо з дванадцятого серпня він ніби відкритий, що дозволить вам протестувати їх і підготуватися до їх впровадження в самій організації. Рекомендую скористатися цією можливістю, щоб заздалегідь ознайомитися з новими функціями та підготуватися до їхнього використання. Ми поверхнево розглянули основні нововведення Release Wave два, включаючи покращення за допомогою Copilot, нові можливості для автоматизації бізнес-процесів та підвищення ефективності. Я закликаю вас ознайомитись з новими функціями, які можуть бути найбільш корисними для вас або для ваших клієнтів. Використовуйте ці інновації, щоб покращити свою роботу, підвищити продуктивність і створити додаткову цінність для компанії та для клієнтів.
На цьому в мене все. Дякую всім за увагу. Бажаю вам продуктивного вивчення нових функцій і успішного впровадження у, у ваших проєктах.